Доброго дня. Що найчастіше ми бажаємо людям під час там вітань з днем народження чи ще з чимось? Правильно, здоров'я, бо всі розуміють, що здоров'я — це, мабуть, самий важливий ресурс нашого життя. Чим більше здоров'я, тим більше ми проживемо, тим якісніше ми проживемо, тим більше ми побачимо, тим більше ми зможемо зробити чогось для цього світу, для своїх дітей, родичів і так далі. Як це здоров'я зберегти? Чи збільшити? Ну, звісно, кожен займається своїм здоров'ям особисто. Да? Тобто ми говоримо про здоровий образ життя, там, невживання е, тютюну, там, чи ще чогось, активність, спорт і так далі. Це все зрозуміло. Але є такі речі, за які відповідає, відповідає держава. Ті люди, які керують масами людей і вкладають в голови кожного громадянина відношення до свого здоров'я. Це якісь соціальні програми, от, е, теж зрозуміло. Але я як медик і організатор охорони здоров'я хочу сказати наступне, що е, можна в цій країні змінити відношення населення до медицини, суттєво можна змінити, якщо е, медицину реформувати і переформату-, переформатувати, тобто зробити її комфортною для пацієнта. І навіть не для пацієнта, просто для громадянина, який хоче прийти до лікаря і поспілкуватись з приводу навіть не болячок, а з приводу того, як ти, ті, ті, ті болячки запобігти. Розумієте? Це, це дуже важливо. Профілактика – це важливіше, ніж лікування. І я вам скажу, починати треба з сімейної медицини. Що, в принципі, по країні вже почалося. Дуже багато відкрилося приватних закладів, я особисто цим займався. І приватні заклади стали конкурентами для державних. Державні були вимушені теж змінюватись, бо з державних почали е, тікати лікарі, за ними пацієнти, і державні почали відчувати фінансовий голод. От, що хочу сказати. Ну, от в моїх планах е, відкрити там до трьох тисяч клінік ще по Україні. Е, ємкість ринку українського, скільки таких клінік маленьких треба Україні? Тисяч п'ять-шість десь. Ну, якщо розбити там тридцять-тридцять два мільйони населення на п'ять-шість тисяч людей, яких зазвичай обслуговує така маленька поліклініка, то це десь шість тисяч клінік.
А в моїх планах відкрити три тисячі з них. Тобто, це пахне тим, що люди підуть до приватних клінік, які будуть обслуговувати абсолютно безкоштовно, але ці гроші вже будуть йти не до державної клініки, а до приватної. Пацієнт, як і раніше, буде отримувати допомогу безкоштовно, хоча в державних клініках на сьогоднішній день це велике питання, наскільки воно безкоштовно. От. І, і все. В цьому можна побачити якусь е, ну, бажання зруйнувати ту систему, що є. Ні в якому разі. Дивіться, чим більше буде приватних клінік з якісним обслуговуванням, з е, бажанням сімейних лікарів і самої, самої клініки, щоб пацієнти йшли до них, не боялися, відчувалися комфортно. А чим більше таких приватних клінік буде, тим швидше державні клініки, які залишаться на плаву, переформатуються і теж будуть робити так, щоб пацієнти хотіли туди йти. Бо основна проблема сьогоденної медицини в Україні – це недовіра до медиків, небажання туди ходити, некомфортність перебування в лікарні. І взагалі, ну, втратили медики ту довіру, яка була, наприклад, за часів Радянського Союзу. Цю довіру треба повернути. І це буде тим самим механізмом, який зможе з точки зору медицини, не з точки зору своєї поведінки, свого е, образу життя, а з точки зору медицини. Медицина ж дуже багато що може допомогти людям в збільшенні, покращенні свого здоров'я, свого ресурсу. Так от, це буде тим механізмом, який дозволить медицині, нашим людям, не втрачати здоров'я і його покращувати. А тому наміри відкрити оцю якусь кількість, може це буде не три тисячі, може це буде ще тисяча чи п'ятсот клінік, чи може двісті. Але вони утворять умови конкуренції в країні, і державні клініки будуть шукати собі хороших, адекватних керівників, які зможуть утворити нормальні умови роботи для тих же сімейників, для медсестер, чого зараз дуже в багатьох державних клініках немає. Вони працюють по рельсам ще радянських часів. Ця вертикаль власті, ці всі механізми, воно ще Ну там головні лікарі ще сидять з вісімдесятих років, розумієте? А це треба все змінювати. Починається все з голови, з, з керівництва, з розуміння філософії, да, от як, як повинна надаватись допомога, як залучити е, лікаря, як його, щоб він залишався, чи прийшов молодий, почав працювати. Мабуть, йому і зарплату треба зробити достойну. І взагалі викорінити оці всі карманні питання, які, на жаль, вони у нас переросли до нас ще з дев'яностих. Це все треба змінювати. Механізм – це утворення конкуренції. Такі клініки треба відкривати. Дякую.